Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, куття, варенички, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим нас усіх. Різдво Христове – чудове свято любові та надії, яке шанобливо відзначають у колі родини і дотримуються усіх традицій. В цей день прийнято вибачати образи минулого та дякувати тим, хто підтримував людину цей рік. Сьогодні дякувати варто усім без винятку. Українцям, які захищаються і захищають, які допомагають і потребують допомоги, українцям, які вижили і які, на жаль, загинули. Усім українцям. А я дякую слухачам мовного онлайн-курсу «Говорімо українською правильно» за те, що вивчаєте та вдосконалюєте українську мову, мову нашої перемоги. Перед Різдвом традиційно святкують Святий вечір, обов'язковими атрибутами якого є дванадцять пісних страв на столі. Так, треба казати не блюда, а страви. Адже блюдо – це посуд. Воно може бути скляним, глиняним, круглим чи овальним. Наприклад, на срібному блюді винесли другу страву. В цей день традиційно нічого не їли, а за стіл сідали тільки з першою зіркою. І всі страви мають бути пісними. З'ясуємо, у чому полягає відмінність між словами масло й олія. Масло – це харчовий продукт тваринного походження, наприклад, вершкове масло. А олія теж жирова речовина, але рослинного походження, тому варто додавати з якої саме рослини. Соняшникова олія, оливкова чи, можливо, кукурудзяна олія. Масло ріжемо, а олію наливаємо. До речі, картини також пишуть олією, а не маслом. Розрізняємо слова їжа і їда. Їжа – це продукт харчування, а їда – це процес споживання цих продуктів. Наприклад, під час їди їжу треба ретельно пережовувати.
Серед пісних різдвяних страв може бути смажена риба, а не жарена, квасоля, а не фасоль, буряк, а не свекла, печення, а не жаркоє, печериці, а не шампіньйони. До речі, саме гриби символізують одразу дві природи Ісуса Христа – земну ніжка і небесну шапочка. А також обов'язково має бути кутя та узвар, а не компот із сухофруктів. А які традиційні страви будуть на вашому столі? Поділіться ідеями у коментарях.